Доброго усім дня! Вітаю вас на моєму скромному каналі з нескромними амбіціями. В руки потрапила така от штука — анемометр. Виходячи з картинки, фірма серйозна, мікрофони, люксметри. Коштувала якихось 11 з невеличким доларів. На Алішки, от це мене попросили хлопці привезти їм таку штуку дроноводам, щоб зрозуміти, долетять, не долетять, вистачить акумулятора чи не вистачить. Комплект поставки: простенький мануальчик, власне пристрій, живиться від трьох батарейок формату мізинчик, тобто 3А 1,5 вольтових, і чохольчик. От. Батарейок в комплекті немає, китайці зажлобили. От. Значить, що показує? Може показувати температуру повітря, вологість повітря і швидкість вітру в самих різних одиницях. Тут вам і кілометри на годину, і вузли, і мілі за годину, і фути за хвилину, і фути за секунду, і метри за секунду. От метри за секунду, власне, і потрібні були хлопцям. От. В принципі, цяцька цікава. Тут тобі і підсвіточка, тут тобі цельсіуси, фаренгейтуси. Чисто для того, щоб зрозуміти, наскільки сильно дує, от для цього воно і призначено. Це не вимірювальний пристрій, це просто індикатор. Або дує капець як, або, в принципі, жити можна. На цьому у мене все. Будьте здорові, будьте щасливі. Україні перемоги, а кацапи хай всруться патефонними голками.